І розумієте, я не знаю, хто тут відповідає за ту дорогу. Ну, посадити ту людину, яку відповідає, в карсан жовтий, і най проїдеться з Борислава до Дрогобича. Друге питання. Ви дуже про базар говорите. Ви дуже про базар щебечете. Я, наприклад, маю дві вищі освіти, має мама червоний диплом. І не було роботи ні в школі, ні мамі по професії. Єдиний вихід був, то є базар. Єдиний вихід. Ніхто не спитає дитину, що ти їла, що ти пила. Ніхто не спитає тебе, чи ти перемерзаєш 30 градусів морозу. Ніхто не спитає, чи ти на снігу, чи ти на дощі. Приходиш до вас в міську раду, просиш, дайте, будь ласка, роботу. Всі дуже премудро скажуть, іди за двері. Іди за двері. Іди до заступника мера, Дурбаса, гони в мене з базару, іди звідти, чи Дурбах, чи Дурбас, я не знаю, як він той премудрий. Іди геть з базару. Я кажу, дай мені роботу, дай роботу. Вчителя молодших класів, дай роботу. Вже кажуть, що обіцяно 3 роки чекаю, я вже четвертий рік чекаю. Слава Богу, що мені батьки допомогли, і я працюю зараз. Але мене дивує то, що ви займаєте посади, ви займаєте свої місця, і ви настільки крадете і брешете людям до очей, що я вже не витримую тої несправедливості. Ви розумієте? Я не витримую тої несправедливості, коли людина вас вибирає, ви ходите, дивитеся людині в очі і ви можете красти. Ви порушуєте не тільки закони людські, ви порушуєте закони Божі. Люби ближнього як самого себе. Що ти зробиш найменшому, то ти мені зробив, каже Господь. Ви нічого не хочете робити. І коли до вас звертаєшся, приходиш в міську раду, ви кажете, йди за двері. І то моя думка про владу. Та дорога, от провести вас, як молоду людину, я не кажу про дітей, я не кажу про старих людей, які хворі хребти. Провести вас до Дрогобича в Карсані і назад. Ви їздите на дорогих іномарках, ви об'їжджаєте через Трускавець, ви не їдете по тих ямах. Ви кажете за базар антисанітарія. Дайте людям роботу, дайте людям забезпечте роботу. Ви всі підприємства знищили, нема ні одного підприємства нормального би не робило. Вода, от подивіться на воду. Води нема взагалі. В 5 годині зранку встаєш, лапаєш воду, включаєш прання, на другий день включаєш полоскання.
А як пустите воду, то стільки в ванні болота. Хочете знати, яка ваша вода? Що люди в такій воді, в тому болоті, не то, що би не пили, вони би навіть і ноги не помили в тій брудній воді, що ви даєте. І ви хочете, що ви дуже влада. Влада є для людей. Розумієте, ви тут сидите всі на своїх місцях для людей. А який ви звіт даєте людям? Що ви зробили? Дайте звіт. Я зробив то, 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 то. Щоб люди знали, що ви робите. А коли нема звіту перед людьми, значить означає, що ви нічого не робите. Хіба набиваєте кишені і їдете за кордон відпочивати. Ото моя думка.
Добре, дякую. Хто ще хоче висловитись? Я не розумію, чи це було особисто до мене, чи загалом апеляція до влади. Я зрозумів, добре.
З вашого дозволу, депутат Хауляк. Я хотів би дещо додати на рахунок самої процедури, яка у нас тут відбувається, і на рахунок того, що в нас при відкритій сесії немає зараз на місці голови сесії, який ні не хворий, ні не в відрядженні, ні Бог зна де. Він самоусунувся від виконання своїх посадових обов'язків. Він самоусунувся, і я знову ж таки говорю, повторюю знову ж таки слова. Він зараз виглядає як Янукович, який втік від народу. Він може собі ображатися, де ображатися, але його дії говорять за те саме. Його дії починаються з того, що він вже довший час, як говорив Богдан Миколайович, ігнорує раду. Його дії говорять про те, що він зробився маленьким Путіним, який нікого не має рівного собі і не вважає ні на які рішення, ні на які поради, ні на які це. В нього є коло своїх людей, яких він чує, і більше не чує нічого. Це відбувається вже протягом довшого часу, і ви самі вже бачите, що коли на початку у нас було всього 17 депутатів, зараз вся рада підтримує це питання, яке ми зараз обговорюємо. Його ігнорація найвищого міського органу влади привела до того, що вже всі депутати, буквально всі депутати, є проти його дій. Тому що ці дії приводять до анархії, до того, що ми вже 5 місяців міське комунальне господарство не має права вимагати від людей коштів за оплату житла. Тому що якщо і виконує якісь роботи приватна структура, вона не має права виконувати.